Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Мої вітання! Біля мікрофона Євгеній Шелест, вчитель історії. Ви, очевидно, збираєтесь слухати аудіоурок з історії, тож налаштуйте гучність, нагостріть вуха, зосередьтесь. Приємна атмосфера гарантує вам робочий вайб. Як тільки прослухаєте аудіоурок, будь ласка, пройдіть опитування для самоперевірки або самоствердження. Тема заняття сьогодні багата на матеріали або джерела. Наполегливо рекомендую переглянути хоча б кілька відео на Ютубі і сформувати власну думку про події німецької окупації. І головне, послухайте цей подкаст до того, як почнете суперечки в соцмережах. Запасіться аргументами. Окупація. Це слово тепер ми чуємо часто в новинах, бо в країні триває війна. А ще до дві тисячі чотирнадцятого року воно було для нас виключно історичним терміном. Від того часу росіяни змусили ще одне покоління українців пережити цей жахливий досвід. Окупація в прямому перекладі означає загарбання. Вперше цей термін виокремлюють правознавці в міжнародному праві вісімнадцятого століття. Основна відмінність окупації від завоювання – тимчасовість. Майже будь-яка окупація завершується або визволенням, або таки приєднанням. Звісно, окупованими свої землі називають ті країни, які зазнали військової агресії. Для загарбника це законна воєнна здобич. Уже у двадцятому столітті, в сорокових роках, у Женевських конвенціях, які є чимось на кшталт законів сучасної війни, були прописані правила окупації та поводження окупантів та людей на окупованих територіях. Ці пункти були внесені до конвенції не просто тому, що світ став кращим місцем і країни прагнули до миру та цивілізованого ведення війни. Ні. Скоріше, навпаки, сталася найстрашніша окупація в історії. Нацистська Німеччина окупувала величезні території Польщі та ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках. І те, що там відбувалось, вжахнуло світ. Крім того, майже завжди окупація супроводжується підпільною боротьбою. Це ми також бачимо зараз в новинах, коли раптом на Росії підривають залізничні рейки чи ліквідують чергового колаборанта. В часи німецької окупації підпільний рух був різноманітним та потужним. На території України діяли одночасно три масові рухи спротиву окупації – радянський, націоналістичний та польський. Але вони мали зовсім протилежні погляди та цілі, аж настільки, що підпільники воювали поміж себе. Жертвами цих сутичок нерідко ставали невинні, що примножувало страждання цивільних.
Проблематика підпільного руху досі лишається гострою темою в політиці для росіян, а також основою їх пропаганди проти України. До дві тисячі двадцять другого року, будьмо відвертими, і в українському суспільстві точилися запеклі дискусії, які зараз стихли, бо з'явилась більша біда. От саме ці окреслені питання, окупація та рух опору, є нашим завданням на урок сьогодні. Маємо їх обговорити. Питання складні насамперед з морального боку, але й актуальні в контексті сучасних подій. Наше заняття не буде веселим чи розважальним, бо мова піде про мільйони людських життів, що їх згубили тоталітарні режими в горнилі війни. І це мільйони в тому числі українських життів. Якщо історія і може нас чомусь навчити, то це не повторювати таких жахів. Si vis pacem para bellum. Хочеш миру – готуйся до війни. Римське прислів'я. Друга світова війна почалась першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Розв'язав війну Третій німецький райх з Адольфом Гітлером на чолі. Німців спочатку мовчки, а потім і збройно підтримував Радянський Союз. Сталін отримав обіцяне за таємним протоколом до пакту Молотова-Ріббентропа. Вже від цього часу можна говорити про окупацію українських земель. Як би ми зараз не любили Львів, але до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року це було місто у складі Польщі, і Червона армія у змові з нацистами окупувала його у вересні тридцять дев'ятого року. Радянська окупація Галичини та Волині, а як же супроводжувалась більшовицькими репресіями. Сталіністи активно насаджували радянський спосіб життя, забороняли інші, крім комуністичної політичні партії, репресували незгодних, депортували їх в Сибір. За майже два роки ситуація в міжнародній політиці змінилась. Колишні союзники Німеччина та Союз тепер були на межі війни. Гітлер активно готувався до нападу, а Сталін сподівався, що омине. Не оминуло. двадцять другого червня почалась найкривавіша частина Другої світової війни – німецько-радянська. Від самого початку своєї політичної кар'єри, а перед війною і поготів, Адольф Гітлер не приховував своїх планів щодо війни проти ес ер ес ер. Однією із причин фюрер називав потребу в розширенні території проживання для арійської раси. Українські землі входили в золотий фонд бажаних територій. Тут ідеально переплітались як історичний контекст, так і природне багатство наших чорноземів. Про чорноземи, здається, особливо розповідати немає потреби. Чорноземи родючі, промисловість у ер ес ер на той час була доволі розвинена, а от про історичний контекст скажу трошки ширше.
Гітлер щиро вірив, що Україна – це споконвічно німецька земля, бо в часи великого переселення народів саме через Україну проходив шлях міграції германського племені готів. Готський єпископ і історик Йордан стверджував, що тут наприкінці четвертого століття готи на короткий час навіть утворили свою державу – Ойум, на чолі з королем Германаріхом. Сучасні історики ставлять під сумнів слова Йордана, але це було неважливо для ідеологів нацизму. На початку п'ятого століття готів посунули гуни, і сіромахи були змушені шукати кращої долі деінде, по всій Європі, якщо бути точним. Готські племена розселились від рівнин Панонії до кам'янистих просторів Іберії Іспанії. Помітьте, що це розселення в очах Гітлера могло давати право німцям захопити всю Європу як споконвічні землі германців. Отож, українські землі цікавили Аненербе, спеціальну нацистську організацію, що займалася пошуком та дослідженням історії арійської раси. Крім того, і без сивої давнини українські території приваблювали Гітлера. Він чудово пам'ятав, як у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році німецькі війська фактично окупували Україну після Брест-Литовського миру, і як звідси в Райх потекло продовольство та ресурси. Втрата українських земель через поразку у війні була одним із пунктів його образи на світ – ресентименту. Справедливість в очах Гітлера могла настати тільки тоді, коли українські землі повернуться під контроль Німеччини, і на цих прекрасних землях будуть жити чудові біловолосі арійські дітлахи. А що ж буде з місцевим населенням? Незадовго до початку операції «Барбаросса» у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року на черговій нараді вищого військового керівництва нацист номер два Гайнріх Гіммлер заявив, що від воєнних дій та подальшої окупації помре щонайменше тридцять мільйонів людей. А ще в березні сам Гітлер говорив перед офіцерами про війну на винищення. Закликав відкинути всякий жаль і сумніви, бо мільйонних жертв вимагає провидіння та велика ціль – перемога арійської раси. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року всі землі України опинились під окупацією нацистів та їх союзників. Але більша частина України була окупована ще до грудня сорок першого року. Таким чином, окупація тривала понад два, а на Заході понад три роки до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Одразу після захоплення українські землі були поділені між соратниками Німеччини. Галичину, як дистрикт Галичина, приєднали до генерал-губернаторства на території завойованої Польщі. Більша частина України перетворилася на Райхскомісаріат Україна з центром у Рівному. Райхскомісаром України призначили вірного нациста Еріха Коха. Бессарабію Гітлер віддав Румунії, там утворилась Трансністрія. Східні та північні області України перебували під безпосереднім керівництвом військових, там була прифронтова зона.
Як і багато інших аспектів тієї війни, німці все детально планували. Для всеєвропейського панування нацисти розробили режим нового порядку, а у тисяча дев'ятсот сорок першому році з'явився генеральний план Ост. Згідно з цим планом, території, що їх завоював Вермахт на сході Європи, мали бути колонізовані та трансформовані для проживання німців. Заселяти Схід планувалось виключно зразковими представниками арійської нації з лав ес ес. Також в межах вже оголошеної війни на винищення місцевих жителів планували морити голодом та експлуатувати на користь Райху. Найбільш ненависні Гітлеру євреї мали бути знищені до ноги. Українці, що менш як за десять років до цього пережили конфіскацію харчів від сталінських більшовиків, знов потерпали від насильства. Тепер харчі відбирали німецькі, угорські та румунські загарбники. За провини перед окупаційною адміністрацією карали на смерть, як і за співпрацю з підпіллям, участь у комуністичній партії або просто співчуття радянській владі. Існував також наказ розстрілювати на місці комісарів Червоної армії. Абсолютно зрозуміло, що в умовах ведення бойових дій німці не дуже перевіряли, чи справді перед ними комісар, тому розстрілювали просто за підозри чи для перестраховки. В містах встановили трудову повинність, колгоспи перейменували в державні маєтки, але зберегли і колективне господарство, і методи контролю, і відбір врожаю на користь держави. Одна тоталітарна система змінила іншу. Ще либоні подякувала за чудово налаштований механізм експлуатації людей. Коли Адольф Гітлер почав війну проти Радянського Союзу, він сподівався на швидку перемогу. Але війна затягувалась, вимагала нових солдатів, а це означало зменшення робочих рук в Райху. Тому на окупованих територіях спочатку пропагандою заманювали людей йти працювати на німців, а потім перестали церемонитись і вивозили насильно. В Німеччині такі працівники отримували на рукав нашивку «Ост» – остарбайтери, робітники зі Сходу. З України за роки окупації вивезли на примусові роботи дві цілих чотири десятих мільйона людей. Сільським жителям довелось особливо тяжко, бо на них смерть чатувала всюди. За невиконання робіт на полях, за спротив окупантам, за співпрацю з підпіллям. Нацисти взяли за практику карати цілі села за смерть своїх солдатів або інші провини. Всього за роки окупації німці спалили понад тисячу триста сіл і містечок. Найбільша така каральна операція відбулась у тисяча дев'ятсот сорок третьому році у містечку Корюківка на Чернігівщині. У відповідь на акцію радянських партизанів каральні загони ес де, угорської армії та жандармерії вбили понад шість тисяч людей за три дні. Жителів містечка розстрілювали, спалювали живцем, забивали прикладами.
Цим звіряча жорстокість окупантів не обмежувалась. Доля військовополонених Червоної армії пекельно страшна. Німецьке командування від самого початку не планувало утримувати та годувати їх. Полонені перебували в нелюдських умовах без їжі і води, в польових таборах, концентраційних таборах, просто у великих ямах. Часто виконували важку і безглузду роботу. По них просто так стріляли наглядачі. Їх гнали у багатокілометрові марші від табору до табору. Тих, хто не міг іти, розстрілювали. Тих, хто йшов швидше інших, вбивали за спробу втечі. Від трьох до чотирьох мільйонів полонених Червоної армії померли в полоні. Всього німці взяли в полон близько п'яти-шести мільйонів радянських солдат. Ці цифри вражають ще більше, коли ви порівняєте їх із втратами серед військовополонених інших країн антигітлерівської коаліції. Найбільшою ж трагедією окупації стало планомірне винищення єврейського населення України. Євреїв Гітлер оголосив ворогами ще на початку своєї політичної кар'єри. На його збочену думку, саме євреї організували світову змову, через яку німці програли Велику війну у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Саме євреї стояли за спинами всіх ворожих до Третього райху країн, від Англії до США. А в ес ер ес ер і поготів більшовицька влада була суцільно єврейською. А значить, спала і бачила, як би винищити німців. І яка би біда не спіткала німецьку армію чи державу, завжди винними в очах Гітлера були євреї. Тож з приходом до влади він починає остаточно вирішувати єврейське питання. Спершу нацисти плекали план відносно безкровного розв'язання єврейської проблеми. Єврейське населення з завойованих земель мали депортувати на Мадагаскар. Але складність логістики, війна в Атлантиці та Північній Африці та банально багатомільйонний єврейський народ поклали край цьому плану. Німці перейшли до інших варіантів. Для цього створювались концентраційні табори фабрики смерті. Ці фабрики виробляли тільки смерть. Їх труби диміли спаленими трупами мільйонів чоловіків, жінок і дітей. Також на захоплених територіях будували гетто – закриті території, куди заганяли єврейське населення, де вони помирали від голоду та епідемій. Уже у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли німці захопили Київ, вони починають реалізовувати план знищення євреїв. Під приводом перевірки документів чи перевезення на роботу в інші міста, окупанти збирали єврейське населення в Бабиному Яру, що тоді був на околиці Києва. А там на людей чекали розстрільні бригади. Євреї, роми, військовополонені і комуністи. Всіх їх тут розстрілювали у яру. Приречених роздягали, клали в ярах на пісок, розстрілювали, засипали новим шаром піску, потім приводили наступних. Цей кошмарний конвеєр працював увесь час окупації Києва. Там вбили до ста тисяч людей. І таких ярів по Україні було багато.
Голокост – геноцид єврейського населення під час Другої світової війни німцями та їх союзниками, призвів до загибелі шести мільйонів людей, з них півтора мільйони на території України. Велика біда часто межує із великими подвигами. Там, у мороку смерті і мук, що затопив Україну у роки Другої світової війни, були промінчики світла і людяності. Знайшлось чимало людей, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв, ромів та інших від вірної смерті. Їх переховували в погребах, видавали за власних родичів, ховали в коморах. Понад дві з половиною тисячі українців були удостоєні почесного звання праведника народів світу за порятунок євреїв в часи Голокосту. Коли частини Червоної армії відступили з території України, у тилу німецької армії з'явилось антигітлерівське підпілля. Ця частина нашої розмови до дві тисячі чотирнадцятого року була найбільш дискусійною та політизованою темою сучасної історії. Бо тут, друзі, на нас чекає привид страшного ката Степана Бандери, як його описували ще радянські пропагандисти, а тепер демонізують російські. Рух опору так загально називають всі більш-менш організовані групи спротиву нацистському пануванню в Європі в часи Другої світової війни. Рухи опору були в кожній окупованій і навіть у деяких дружних Німеччині країнах. Відомі рухи Греції, Франції, Польщі. Навіть у самій Німеччині на Гітлера організовували численні замахи, всі невдалі, на жаль. В Україні ж через складну політичну історію рух опору не був однорідним. З німцями бились як радянські партизани, так і підпільні воїни УПА, а також польське підпілля, армія Крайова та армія Людова. І саме це раніше було темою запеклих суперечок українців. Хто з них зрадник, хто кат і хто кому більше причинив зла. Війна з дві тисячі чотирнадцятого року і повномасштабне вторгнення з дві тисячі двадцять другого року зняло цю дискусію. Всі, хто бився з росіянами та комуністами в минулому, тепер однозначно стали героями. Ніхто не зробив для української всенародної любові до Степана Бандери більше, ніж росіяни. Така іронія історії. Та підемо за порядком. Радянське керівництво всерйоз не розглядало необхідності та важливості партизанської війни, бо не думало, що доведеться воювати на своїй території. Сталін мав химерний план оборонної війни на території ворога. Превентивний удар, як говорив президент Білорусі у дві тисячі двадцять другому році. Тож, коли у тисяча дев'ятсот сорок першому році в хаосі перших місяців війни Червона армія відступала, на окупованих територіях не залишались спеціально навчені партизанській війні люди, які б організували підпілля. Все це робилось потім. Ясно, що для цього знадобився і час, і ресурси, про які в перший рік війни не могло бути мови. Український штаб партизанського руху створили тільки в кінці травня тисяча дев'ятсот сорок другого року, а сам рух запрацював аж на осінь.
У Ш П Р закидав літаками на окуповані території боєприпаси, людей та постачання. Більшість партизан – люди не військові, які тільки вчились цій справі. Партизани переважно зосередились в областях, де були для них умови – густі ліси, щоб переховуватись від німців. А їх основною тактикою стали диверсії на шляхах комунікації німців з фронтом. Найбільш активними партизани стали влітку восени тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли Червона армія перейшла в наступ. Тоді точились битви під Курськом і вже на території України. Партизанські загони підривали колії та мости. Привіт Кримському мосту та залізницям на Росії зараз. Часто від рук і діяльності партизан страждали цивільні. І ще частіше за диверсії партизан розплачувались мирні жителі. Саме партизанські напади стали причинами знищення населення Корюківки у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року. У червні сорок третього бере початок найбільша партизанська акція у війні. З'єднання партизанських загонів під командуванням Сидора Ковпака відправилось із Сумщини через Білорусь до Карпат. Офіційні результати були вражаючі, але замовчувалось те, що на території Галичини та Карпат місцеве населення майже не надавало партизанам підтримки, бо на цих землях уже діяло підпілля – проукраїнське, націоналістичне. Перед початком німецько-радянської війни організація українських націоналістів розкололась. Після загибелі засновника ОУН Євгена Коновальця у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році лідерами думок стали Андрій Мельник та Степан Бандера. Мельник став лідером поміркованої і пронацистської частини оунівців. Вони сподівались, що саме Адольф Гітлер звільнить Україну від більшовиків і дасть змогу відновити незалежність України, а оунівці будуть йому допомагати. Натомість Бандера ставився до постаті Гітлера більш скептично. Він виступав за збройну боротьбу власними силами, не покладаючись на великих гравців. Ці суперечки зрештою призвели до розколу ОУН на два крила – мельниківців та бандерівців. З початком німецько-радянської війни Бандера вирішив таки скористатись із нагоди та умовної лояльності німців і тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові проголосили акт відновлення української держави. У Львові відбулись маніфестації, були сформовані уряд і органи влади. Німцям така самодіяльність не зайшла. Вже п'ятого липня Бандеру заарештували. До кінця війни Степан Андрійович провів за ґратами концтабору Заксенгаузен неподалік Берліна. Саме цей факт ламає російський міф про Бандеру як колаборанта з німцями, бо дуже дивно, що головний колаборант сидів у нацистській тюрмі. Бандера сидів за ґратами, але справа його жила далі. Бандерівці почали формувати своє підпілля. Ціль проста і зрозуміла – відновити незалежність України. Ворогами були всі, хто противився цілі. А це і німці, і більшовики, і поляки.
І тут починається цікава історія викрадення бренду. Зараз бандерівці стійко асоціюються із Українською повстанською армією – УПА. Але не бандерівці вигадали і вперше воювали під цією назвою. Першими були поліські козаки Тараса Бульби. Не того, що з книжки Гоголя. Тарас Боровець – його справжнє ім'я. І за наказом уряду У Н Р в екзилі у тисяча дев'ятсот сороковому році він проникає на територію Ес Ер Ес Ер. Задача Боровцю була поставлена амбітна – підняти повстання проти більшовицької влади, боротись за відновлення незалежності. Очевидно, навіть для уряду У Н Р було зрозуміло, що буде війна. Власне, так і сталося, і саме тоді в Житомирських лісах виникає Поліська Січ, а пізніше Українська повстанська армія. Саме січовики Боровця Бульби складали її основу і воювали проти червоноармійців. Бульба навіть вів переговори з німцями, але згодом відмовився від співпраці і пішов у підпілля. Бандерівці, які у тисяча дев'ятсот сорок другому році вже сформували перші бойові загони повстанців, чотирнадцятого жовтня також створюють Українську повстанську армію. Поступово це ім'я міцно за ними закріпиться. Бандерівці та Боровець вели перемовини про співпрацю, але не дійшли згоди щодо керівних ролей. Боровець відстоював позицію уряду в екзилі, а бандерівці бажали отримати весь контроль. Виник конфлікт. Зрештою, Боровець змінив назву своїх загонів на Українську народну революційну армію, а УПА почала свою тривалу боротьбу. Із тисяча дев'ятсот сорок третього і до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого УПА очолював Роман Шухевич, людина непростої долі та репутації. Бо він з початку німецько-радянської війни очолював добровольчий батальйон «Нахтігаль», який воював на боці німців. Але дії німців розчарували Шухевича, і він долучився до бандерівців. Із тисяча дев'ятсот сорок третього він очолював УПА, а із тисяча дев'ятсот сорок четвертого був головою Генерального секретаріату Головної визвольної ради. Повстанці УПА бились на три фронти одночасно. Позаяк вважали ворогами української державності і більшовиків, і німців, і поляків. Саме у боротьбі з поляками воїни УПА дозволили втягнути себе у ганебні речі – вбивства мирних жителів. Важко зрозуміти тепер, хто почав перший, але і польська армія Крайова, і УПА вбивали цивільних лише за їх національність. Волинські землі стали теренами етнічних чисток, небачених з часів Хмельниччини та Коліївщини. На завершення нашої розмови іще раз коротко повторимо головне. Українські землі перебували в окупації з перших днів німецько-радянської війни. Окуповану територію України німці поділили на дистрикт Галичину, Райхскомісаріат Україна, прифронтову зону та Трансністрію, яку передали Румунії. Від самого початку вторгнення Гітлер не планував жаліти чи якось ощасливлювати українців державністю. Його головна задача була в колонізації України, експлуатації її багатих природних та людських ресурсів.
Війна на винищення, що її оголосили нацисти, не щадила нікого. Всі без винятку жителі України зазнали неймовірних страждань від рук німців. Україна стала також місцем чергового геноциду, тепер Голокосту. Німці вбили на території України півтора мільйони євреїв. Рух опору не був однорідним і переслідував різні цілі. Партизани боролись за повернення більшовицької влади Сталіна, січовики Бульби за відродження У Ен Ер, а бандерівці УПА хотіли створити свій варіант української держави. Важким злочином стали вбивства воїнами армії Крайової та УПА мирних українців та поляків у селах Волині. Події окупації дійсно важкі для осмислення не лише з історичного, але і з морального погляду. Єдине, що зрозуміло, страшний клубок насильства, в яке занурили Україну в цей час, заплутали диктатори Гітлер та Сталін. Тоталітаризм, чи то комуністичний, чи то нацистський, попри яскраві обіцянки світлого майбутнього, породжував лише смерті і страждання. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. Незалежно від того, чи зацікавила вас ця тема, ви повинні знати та пам'ятати про страшні злочини тоталітарних режимів на території України. Відвідуйте музеї, читайте, дивіться відео. З вами був Євгеній Шелест. Далі буде. Залишайтесь з нами, слідкуйте за анонсом. Якщо вам сподобався такий формат, поділіться цим уроком в соцмережах, розкажіть про нас друзям. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.